Набагато більше. Це перше, яку нам дають взагалі. Вони потрібні і в шпиталях, і в бригадах, і в медичних службах, і взагалі вони потрібні на всіх точках для того, щоб вивозити поранених і захищати собою склад, який вивозить цих поранених. Вони броньовані, тому що вони можуть працювати в тих місцях, де можливо отримати безпосереднє поранення на передових точках і вивозити звідти поранених та травмованих.
Ми саме влітку на цій площі 25 серпня розпочали наш проект. Ми розпочали збір. Ми на той час оголосили про свій особистий внесок в цей проект і запустили сам проект. Тоді один із наших волонтерів поїхав в велопробіг по всій Україні. І таким чином ми запустили тоді цей проект.
Вони показували нам відео, як вони вивозять поранених та загиблих хлопців на, вибачте, універсалах звичайних, у яких зняті сидіння. Вони вивозять їх на якихось інкасаторах, які зовсім не обладнані для того, щоб возити людей всередині, на вантажівках.
Автомобіль нам обійшовся 64 тисячі фунтів британських. Це по курсу на момент розрахунку було десь приблизно 80 тисяч доларів. І ще була логістика, це було кошти зверху. Ми зібрали кошти приблизно за 2,5 місяці. Хтось давав 10 гривень, хтось давав 1000 доларів, є люди, які дали по 10 тисяч доларів. Я вважаю, що це швидко, а ще десь близько 3-3,5 місяців зайняла логістика, документи, дозволи, ліцензії і так далі. І сьогодні ми маємо змогу передати його військовим. Вже завтра, післязавтра, до перевірок, до обладнання він вже поїде напередок рятувати життя наших хлопців. Тут ноші ставляться, вони отак видвигаються на центр і виїжджають. І тут розташовується медичне обладнання, медикаменти, все, що має бути потрібно. І тут надається допомога за необхідності. Вверху є два люки, при необхідності можна відстрілюватися, якщо в цьому є потреба. Зверху, якщо ви бачите, там також броньоване скло, яке має захищати наших медиків військових.
Знаєте, у нас є таке досить хибне уявлення про те, що війна вже завершилась. Те, що у нас відносно тихо по місту Харкову, це виключно заслуга наших Збройних сил і всіх сил оборони міста Харкова та області, які відсунули у свій час від меж кордону міста Харкова ворога. І те, що у нас відносно тихо, да, то думаю, що вже війна закінчилась. Хоча у нас ще 29 населених пунктів знаходяться під окупацією, є лінія фронту. Це Куп'янський напрямок, де ведуться активні бойові дії, війна триває. І ось кожен має робити на своєму місці все можливе для того, щоб наближати нашу спільну перемогу. На фронті важко, проте стабільно і повністю контрольована нашими Збройними силами.